Floumie's Podcast. Floumie's.
Hello, hello.
Podcast.
Ще раз за стільки років.
Ми прийшли розповісти вам серйозну історію. Це історія про двох хлопчаків, які зібрались і захотіли зробити щось неймовірне. Це початок історії.
Так.
Зараз кінець історії. Кінець історії, слухайте. Получилась хуйня. Середина історії. Получалось класно інколи, а інколи получалось погано. А інколи супер, а інколи зашибісь, а інколи не дуже, інколи слабо. Інколи були складні періоди, інколи були взлети і падіння. Але вони не здавались. Так само і ми не здаємось, тому що це історія про нас, про мене і про Стаса.
Так.
Ми знову в ділі. Трішки буде все сумно, трішки буде все депресивно, трішки буде все більш такі на негативній ноті, тому що погода погіршилась. Але ми не здаємось, і в наших серцях світить сонце. І каже чувак, якого зараз світить в лице сонце. <laughs>
Так, а тільки що було хмурно і капець, ні?
А тільки що капець було хмурно і було б епічно, якби ми записали це все в момент, коли я говорю про темряву і на мене світить сонце. Вау.
Так, да.
Я не знаю, як від нього ховатися, але прикол в тому, що я не
Але трошки технічні проблеми були, то нічого.
Да. Я не знаю, як від цього сонця ховатися, але я не знаю, чи я хочу від нього сховатися.
Ні, це треба. Треба тої позитивної енергії, щоб на нас насіяло. Дощ пролив, удобрив землю, ні? Щоб все процвітало на круг.
Дощ пролив.
І позитивно, позитивно все. Вау. О.
Ова, ова. Бля, руки губляться. Блін, не можу синхронізувати. О, квіточка. Квіточка.
І тако вони так підростають, ні?
Гелікоптер, гелікоптер.
Гелікоптер, гелікоптер.
Коротше, ми зі Стасаном домовились 2 тижні тому записувати подкаст раз в тиждень. Ну, приблизно. І розповідати, що відбулося в нашому житті за цей тиждень. І що ми зробили? Ніхуя. <laughs>
Так. Кожний день.
Але... Ну, кажи ти.
Кажи, кажи. Ні, я кажу, кожен день мав свою перемогу.
Кожен день був особисто в моєму житті були нормальні дні, але не було таких, що вау, я міг щось розповісти. Оце велика проблема. Для мене особисто. І я, якщо я не маю що розповідати, я просто не приходжу в цей подкаст і не говорю. І через те я сьогодні прийшов в цей подкаст і хотів просто вам розповісти про те, що я така-то людина, і Стас така-то людина. Стас взагалі завжди на чілі, на розслабоні. Я трішки,
Так. Бо в житті за дуже забагато негативного кружить. Якось треба його відбивати від себе, старатися жити в спокою.
як Монатік співав.
Не знаю, як в інших людях, але трошки хочеться бути в спокою і дружити з собою перед тим, як дружити з чимось іншим і через або з кимсь іншим. Понімаєш, от таке то. Ну.
Да, і через те ми сьогодні тут з вами знову, бо ми хочемо з вами дружити, ми хочемо, щоб ви з нами дружили і повернутися до цього стану, коли ми отримуємо задоволення від того, що ми робимо, і щоб ви отримали задоволення від того, що робимо ми.
Так.
В першу чергу ми, в другу чергу ви.
Так, даже може знайти.
Тобто подружитися з тобою, як ти тільки що сказав, з собою, і тоді з іншими дружити.
Так. Щоб можна було якусь спільну мову мати з кимось, понімаєш, даже от, може хтось десь на світі теж може має свої якісь проблеми, чи не знає, як, от скажімо, от зранку встаєш, думаєш, що буде офігенний день, але в тебе щось в голові говорить тобі, що сьогодні хуйово. Щось хуйово. Але ти не знаєш, що це таке.
Угу.
Якось треба це перейти, чи може з кимось поспілкуватися про щось, і хтось тобі скаже: "А, ні, чуєш, братан, все заєбісь". <laughs> І воно якось, понімаєш, от, ну, підходить і щось міняє в тому дні.
Навіть
Навіть як я тебе спитався раніше, от, казав тобі: "Братан, скажи мені, що все заєбісь". Понімаєш, от мені просто треба було, да, понімаєш, от мені просто треба було, щоб хтось мені сказав, що все нормально, все заєбісь, сьогодні ти живий, здоровий, нормальний день.
я сказав. <laughs>
Понімаєш, от якщо навіть от я просто сам живу, понімаєш, то мені якось теж робиться самотньо. Не то, що там я не маю друзів, чи до когось там позвонити там, чи ще щось, але просто от, щоб хтось тобі зранку сказав, що good morning, everything's okay, що ти хочеш їсти?
Угу.
<laughs> Чи що будемо їсти, понімаєш?
<laughs> Ну да, але знаєш,
От.
А коли стаєш на самоті, ти такий, типу, блядь, вибачайте за мати, але от просто таке от.
І за батька.
Що-що?
І за батька.
Я що, не поняв.
Так я ж вибачайте за мати, вибачайте за батька.
А, поняв, поняв. Буду знати. <laughs>
Да, вибачте, перебив на хорошій темі. Ну да, ти по суті, в якійсь мірі ти можеш. Ні, ладно, це не будемо говорити.
Ні, що, ні, кажи, що?
<laughs> Ні, в якійсь мірі ти можеш замінити це дівчинками, але дівчинки якраз таки вони, скажімо так, створені не для того, щоб казати добрий ранок, і якийсь такий уют, знаєш, такий, як то уют українською мовою.
Так.
Тут нема такого, що близька людина тобі скаже привіт, типу, доброго ранку, і ти відчуєш, що ті слова дійсно варті чогось. А не вони сказані просто так, типу, на відмахайся.
Так.
Ну,
Ні, ну в мене може бути таке, що я цілий день просто не спілкуюся з ні з ким.
але ти мені кидаєш рілси в Інстаграм, я зразу розумію, що ти прокидаєшся, я тобі пишу. <laughs>
Так, ну бачиш, хоча б є якийсь від, ну, як.
Фідбек. Да.
Що-що?
Ну, кажи, кажи.
Ні, як ти тільки що сказав?
Ну, я сказав фідбек, а може я неправильно сказав.
Так, ну, типа таке, понімаєш, от я щось роблю, і мені хтось назад щось відкинув, типа, реагнув, типа, понімаєш? Ну, щось в такому смислі. Як навіть я тебе питаюся, типу, скажи мені, що все нормально. І ти мені кажеш, чуєш, все нормально. Типу, понімаєш, от ти мені ну, типу, якби віддав назад фідбек.
Ну.
І мені, типу, в голові, типу, а, все нормально, нічого негативного, нічого такого, понімаєш?
Угу.
Я не знаю, як пояснити конкретно.
І знаєш, іноді, напевно, тобі, навіть якщо людина думає, що все хуйово, але ти в неї питаєшся, чи все ок, і вона каже, все заєбісь, але в цей момент вона думає, що все хуйово, але треба підтримати, це теж заєбісь.
Так, во, в такому даже от смислі, даже в самому хуйовому стані. Понимаєш, от мені даже от я ходив до подружки, от ми про щось там говорили, щось того, і вона мені каже, типу, от я раз майже не вмерла, типу, щось сталося, дуже, дуже таке, що, типу, як можна бути мати приступ, типу, да, від того шоку. І в той момент ти потратиш дуже багато крові, якщо ти підеш в шок, да, бо твоє серце буде
Угу.
Ну.
Від тебе то викачувати, понімаєш? А вона каже, а коли ти в такому моменті себе здержуєш і типу, вау, фу, момент, так, ту, якщо ти на це все реагнеш, як сказати, спокійно, то в тебе не буде того, ти не втратиш тої крові і так далі. Ти не впадеш в обморок там, чи вирубишся, чи мреш. Понимаєш, ти якось себе здержиш в той момент, доки до тебе не прийде допомога і тебе доведуть до хорошого стану.
У. <clears throat> Пацан.
Понимаєш, от такий даже от якби момент, понимаєш? Даже як ти от об'яснив, то в такому самому якби.
Пацан. Що в мене вчора було?
Угу.
Я вчора приїхав, покатався на велику, був голодний, перед тим, як їхати на велик, з'їв банан. Ну, не був так аж сильно голодний, але ну чуть-чуть щось там було.
Ну, то щак, не?
Да, знаєш, я взяв собі бананчик, з'їв і поїхав кататися. Їхав в одну сторону, а я роблю завжди тренувачку 20 км, туди і назад 10, по 10.
Так.
І я їхав в одну сторону. Напроти мене йшов вітер дуже сильний. Я їхав, ледь змагався з вітром.
Ну, бо теж воздух не так дихаєш, ні, трошки.
Да. Я ж дурачок. Ну, крім того, що вітер тебе штовхає назад, то ще в мене така штука є, що я в програмі Strava називається, там, де всі. Це як Інстаграм, тільки для велосипедистів, бігунів.
Велосипедист. А, ти розказував, так.
Да. І виходить, що я такий: ага, я не можу їхати менше, ніж 20 км на годину, щоб середня була в кінці гонки.
Звичайно. Так.
А я їхав там щось 16, щось таке. Ледь їхав, окей, доїхав до того місця. Ну і що я думаю, що думаєш, я роблю? Вертаюсь назад, їду вже за вітром, плюс-мінус, голодний, і починаю навалювати.
Ну-ну.
Ху-ху, енергія кінчилась.
Ну.
Я трохи проїхав, проїхав. Знову навалюю, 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 навалюю. Енергія знову закінчилась. Я трохи помаліше, помаліше.
Да.
Навалюю, навалюю, бляха. Я доїхав додому, такий трохи втомлений був. Прийшов, а ще ж, я ж кажу, дурачок. Зайшов в хату, взяв цигарку. <laughs>
То машина була без води, і трошки було в ній масла, а вона херачила на 120 км в час. І тут ще й захотілося її турбо включити.
А якого немає.
<laughs> Да.
Я такий хоп, підкурив, підкурив, пішов на кухню їсти робити, підігріти. Поставив в мікрохвильовку розігрівати. Я чую, ой, Ой, що робиться? Руки німіють, лице блідніє.
Ага. Блідніє. Passing out.
Я не знаю, що робиться.
You're gonna pass out.
<laughs> Що?
You're gonna pass out.
Що це?
Вирубайся.
Ага, я думав, що я вироблюсь. Я вже сів такий, ого, бляха, мені все.
Холодної водички треба було на шийку.
<laughs> Можливо, але я того не знав. І потім просто-напросто взяв оцю машинку для міряння тиску, тискометр, чи як воно називається.
Ага.
Почав міряти тиск, і поки міряв, міряв, я думаю, що мене вирубав.
Ну-ну.
А воно таке, знаєш, воно тобі зжимає так, повітря набрало, і потім повітря так помаленьку, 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 помаленьку сходить.
Да. Да.
І я думав, що з тим повітрям.
То тобі не помогло. <laughs>
Я думав, що з тим повітрям сходить моє життя.
Так.
Мені так погано було. Я думав, що я ось-ось, зараз мене просто.
Впливаєш якраз з тим. <laughs>
Але пацан випив, я не знаю, яким чудом, але я наляв сироп в чашку, багато-багато сиропу.
А, да, сахар, сахар, конечно.
<laughs> Багато, багато сиропу і
Да. Да.
води, знаєш, розмішав це все, випив. Знову налив, розмішав все, випив.
Да.
О, все, почав приходити до себе.
А ти можеш даже собі, от якщо даже сказати, от на будуще, да, ти можеш з собою даже маленькі цукерочки брати, даже, якусь смоктальку, смоктульку чи щось таке, понімаєш, поки ти їдеш собі, став водичкою запив, все нормально.
В якійсь мірі, да.
І трошки енергії, треба трошки сахару.
В якійсь мірі, да, ти правий.
То 100%.
Просто я зараз зроблю так, що я не буду їздити голодний, на голодний шлунок, знаєш. Бо це воно мене чуть не вбило. І я такий, ні-ні-ні-ні-ні, я більше такого не буду робити.
Ну,
<laughs>
ні, як ти зробив, то було нормально, але просто так, як ти кажеш, от даже от мати водичку трошки з сиропом, собі, поки ти їдеш, собі припив, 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 тобі ж сахар, сахар, сахар. Потім, деколи ти доїхав, там якийсь, може, о, знаєш, що продається навіть для велосипедистів?
Да, я недавно їв такий гель.
Як Yes. О, і то собі можеш того, замість, щоб не брати там канапку там, чи ще щось, ще щось.
<laughs> Але шариш прикол, в мене та всього-навсього 20 кілометрів було, 20 км, це дурниця, година часу ти вже проїжджаєш. Але мінус мій в тому був перше, що я був голодний, друге, що я навалював, третє, що я прийшов і покурив сигаретку.
Да.
<laughs>
Так. Сигаретка згущує кров.
Коротше, вона зробила, скажімо так, це як вишенька на торті була.
Да. <laughs> То добре, що й вдома був.
<laughs> Зараз мені швидко викликали.
<laughs> А то би з великом такого валявся десь.
А, і десь в кущах до завтрашнього ранку.
<laughs> Не знав, що. Да.
Але то таке, було весело.
Що навіть пташки почали мешкати коло тебе там, <laughs> доїдати банана.
<laughs> Да, дупло під моєю підмишкою зробили собі.
<laughs> Велик з одним колесом вже валяється.
<laughs> Добре, що якщо валяється. Ну, коротше.
А чуєш, а тут такі, вибачай, тут такі приколи, що йдеш одно, там, де велики оставляють, а там всі велики там без колеса, без сідушки,
Мгм.
<coughs> без руля. Хтось собі велика склав.
<laughs> Кожного дня він ходив. Ні, кожного тижня він ходив. Ні, добре, кожного дня він ходив і крав по одній запчастині з різного велосипеду. По одній запчастинці, по одній запчастинці, і того ніхто не замітить.
Ні, базарю, таке є.
<laughs>
Ні, базарю, таке є.
Можна собі велика скласти, такого ой-ой-ой.
Ні, серйозно. Я навіть одного бомжа бачив з такою фігньою, що ти казав, що тобі треба на руля.
Угу.
І про тебе згадав. Думаю, бля, якби я щось мав для нього, то я б сказав йому, дай мені того руля вже.
Тримач?
Ну так, ну, типу, ти ж казав, що тобі треба такий, типу, якби екстенда.
Ну, ну.
Ну, на руль. То в нього такий був. Я кажу, якби в мене щось було для нього, то він би мені то зняв на місці і віддав.
Але я купив кого? Квадлок!
Padlock. Sponsor. Quadlock, you need to sponsor us. Look, review.
<laughs> Класно, класно. Знаєш, мене дуже радує, що ми почали записувати цей подкаст. Він трошки спочатку складно пішов, а зараз якусь історію. Саме прикольніше розказати якусь історію життя, насправді. Ну, типу, оце як мене зараз не виробило, ти там про велики розказуєш, ти просто...
Ну так.
Воно якесь так жи.
Та чуєш, навіть якщо даже когось ніколи не вирубувало, вони вже будуть в контролі
<laughs>
цього вибутку, і вони будуть знати, що треба трошки якоїсь холодної водички на шийку взаді покласти і трошки на лиці, з'їсти якогось солодощів чи випити сиропу, бахнути і присісти, і вдихнути повітря.
Ну. А в мене пацан... Угу.
І не міряти тиск. <laughs>
<laughs> Ні, тиск це параша повна. У мене там тиск...
Аж потім можна.
У мене тиск був два рази занижений.
<laughs>
<laughs>
Ще й то, що придушив тискомір, ні? <laughs> Ще це улучшило даже.
Не знаю, чи то улучшило, чи не улучшило.
<laughs> То таке тільки побачиш в мультику. <laughs>
О, знаєш, бляха, розпогодилось. Я їду на велосипеді кататися. І пофіг, те що...
А я тільки що сказав, ти що вже йдеш гнати, да? <laughs> А болотник?
Розпогодились на велосипеді кататись немає.
Нема болотник.
Ні, я валю по харду. Ні, я просто в дощ не катаюсь. Хоча саме прикол в тому, що я обожнюю кататись в дощ. Коли я катаюсь в дощ, я сама щаслива людина на світі.
Так, бо
І повітря.
повітря даже лучше.
Угу.
Да?
Повітря, мало людей, ти весь такий мокрий.
Повітря даже свіжіше, пилюка вся осіла.
Я не знаю, може, це зв'язано з дитинством якось, знаєш, тут ж ти погода, чи дощ, чи град, чи сніг, ти їдеш, валиш, кудись робиш, тобі батьки говорять щось, давай туди, не, того не роби, того не роби, тобі похую.
Може, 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 так.
Ти валиш, навалиш, і в мене таке враження, що я теж оце як по дощу їду, під час дощу, то клас.
Да.
Вертаюсь в дитинство.
Скажіть нам, будь ласка, якщо ви таке саме відчуваєте. Пишіть в коментарях.
І жміть на паузу, жміть на паузу, підписка, коментар, дзвіночок, сердечко.
Де ви. Так.
Від нас до вас. <laughs>
Floumie's Podcast.
Подкаст.
<laughs> Ні, чітко сьогодні вийшло.
Бачили, який м'яз? Бляха, оце я підкачався.
Та більше мене.
Я йому. <laughs> Класно. Класно. Ну що?
Ну що, йдемо на пиво? Що?
Все, пішли на пиво.
Йдемо в терасу. <laughs>
Ну все. Все.
Go.
Пока.
Що ти ці груди покажеш?
Не, я йду терасу пиво пити. Пока.
Ага. Все, давай.
Чао-чао.
Побачимося через 5.
Давай. Пока.